Мене часто питають, як взимку нашим тваринкам, чи не холодно їм. Але насправді влітку їм набагато складніше, тому що через високу температуру та вологість розмножуються паразити. Блохи, кліщі та пероїди осідають в тріщинах курнику, на гніздах та сідалах і потім переміщуються на пір'я курей. Щоб цього не було, треба діяти завчасно. Ми беремо свіжий курник плюс і в чистому курнику розсипаємо перший раз сто грамів на метр квадратний, ось так. Він абсолютно безпечний для тварин і вбиває всіх паразитів. Проводити дезінфекцію треба комплексно, не забувайте про вашу птицю. Для цього візьміть пудру «Чистий птах», нанесіть на курочку отак добре. Пудра повинна потрапити аж під пір'ячко. Пудра починає діяти з перших секунд. Вона абсолютно безпечна для птиці і шкідлива тільки для паразитів. Замовляйте набір комплекс на сайті або за номером, вказаним на екрані.